Що він, а хоча рішеннями суду він не має права взагалі тут знаходитись як посадова особа, але він приходить, сидить часто в кабінеті, і багато людей не знає взагалі, що він не має права тут знаходитись. Ми приїхали з ним поспілкуватися, почули багато цікавого, дуже довго спілкувалися. По-перше, нас цікавило, чому він тут знаходиться. По-друге, знаєте, зараз йде війна, а він здорова, начебто людина, чомусь він не в АТО, не воює, а воюють чиїсь діти, розумієте, так? А, ні, не тому, що під судом, тому що батько йому зробив білий квиток, то у нас є багато питань. Зараз ви подивитесь це відео трошечки, ми тут вам запропонуємо, воно вже закачане на канал YouTube, буде розшарене, і ми також готуємо заяви до С Б У, прокуратури і губернатора, нехай перевіряють його білий квиток, можливо, людину потрібно мобілізувати, і подивиться, де його живуть родичі, він про це розповідає, яке його взагалі ставлення до війни, яка йде зараз між Україною та Російською Федерацією. Будь ласка.